Слава Ісусу Христу! Біблія, Псалом 29, Псалом Давида. Віддайте Господеві хвалу, Божі діти, віддайте Господеві славу і силу, віддайте Господеві славу Його імені, поклоніться Господеві в пишноті святості. Господній голос над водами, Бог слави, загримів Господь над великими водами. Господній голос могутній, Господній голос величний. Голос Господа і кедри валить, Господь ламає ліванські кедри, Він змушує Ліван скакати, наче теля, та Сиріон, як молодого буйвола. Голос Господа викрешує полум'я вогню, голос Господа потрясає пустелю, Господь трусить пустелю Кадеш. За голосом Господа народжує лань, і оголюються в лісах дерева. В його святині все волає, слава! Господь був на троні в час потопу, і як цар Господь перебуває повіки. Господь дасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром. Амінь.